Здоровенькі були, слава Україні! Все як ви любите. Нове відео, розіграш смартфону, Текно мобайл, МайФон, коротше, погнали. Ну а це tecno pova 4. Я кину туди тільки. Погнали.
Yeah.
Ми вже робили огляди та розігрували смартфони Текно мобайл серії pova. Першу модель pova, другу модель pova. А от третя pova якось не склалося. Не склалося в тому сенсі, що огляд про третю pova ми не знімали. Та й розіграшу не було. Тому тримайте розіграш відразу двох смартфонів tecno pova 4. Один на інстаграм-сторінці МайФон, а інший тут на YouTube каналі МайФон. Давайте вже про сам смартфон чи що? Отже, розпочнемо з дизайну pova 4. Він суттєво відрізняється від попередніх моделей pova 2 та pova 3. Але тут варто згадати бюджетнішу модель pova Neo 2, в якої ну дуже схожа задня кришка на таку ж в pova 4. Мені здається, що дизайнери надихалися дизайном саме pova Neo 2 для pova 4. Тут прослідковуються ці самі рублені 3D-смужки, як і було в pova Neo 2, але там вони були не тільки на вигляд 3D, а й на дотик трішки відчувалися. А pova 4 це просто візуально обіграно. І на перший погляд реально може здатися, що смартфон такий рельєфний. Але коли береш його до рук, розумієш, що то все лише візуальна гра тіней та кольорів. Та й рішення зробити його справді рельєфним було б таке собі. Не так зручно, мені здається, було б тримати його в руках та користуватися. А таке рішення, як він зроблений зараз, на мій погляд, саме те, що треба. І візуально гарно, і тактильно приємно. До речі, про тактильність, то корпус pova 4 виконаний з пластику, але з матовою структурою, що є величезним плюсом. Так як відбитки пальців задня кришка збирає не так добре, як могло б бути, якби ця кришка була глянцева. Загалом цікавий дизайн, щось новеньке. Якось компанія, точніше її дизайнери, стараються обіграти новий дизайн по-іншому, щоб було не так, як у всіх. Мені подобається, а про мою любов до гаджетів не таких, як у всіх, я вже неодноразово говорив, так що дизайн good. А тепер про дисплей tecno pova 4. Тут вже все в традиціях pova серії. Маємо немаленький дисплей розміром 6,82 дюйми. Це IPS LCD з частотою розгортання 90 Гц. Я б навіть назвав не дисплей, а дисплейще. Такий розмір точно створений для поглинання якогось відеоконтенту чи для того, щоб зручніше було грати в ігри. До речі, в налаштуваннях можна вибрати частоту розгортання кадрів з трьох варіантів, а саме звичні для всіх 60 Гц, автоматичне перемикання — це коли сам смартфон буде вибирати, скільки кадрів йому оновлювати на дисплеї, і 90 Гц, які, власне, я і увімкнув, щоб була плавніша анімація, яка ніби ще трішки пришвидшує роботу самого смартфона. Але є одна штука, яка мене спантеличила трішки в дисплеї tecno pova 4, а саме роздільна здатність, вона тут лише 1640 на 720, в той час як в минулому поколінні pova 3 була ця сама роздільна здатність Full HD.
Але трішки покористувавшись pova 4, я навіть не помітив, що тут така роздільна здатність. Та й в цілому я спочатку не помітив якихось проблем з зображенням. Аж потім, коли почав читати інформацію про смартфон, побачив цю саму інформацію. А потім ще й зрозумів, що при такій роздільній здатності і при такому енергоефективному залізячі, що встановлено в pova 4, про яке трішки далі, та й при такій ємності акумулятора, про який теж трішки далі. І з такою роздільною здатністю дисплея, в принципі, рішення зробити його не Full HD правильне. І зараз, власне, і поговоримо про начиння tecno pova 4, що може ця пантера в іграх. Чому пантера? То тому що тут біля блоку камер так і написано «Пантера». Так от, процесор pova 4 встановлено від MediaTek Helio G99, виконаний по 6-нанометровому техпроцесу, що є вже нічогеньким показником. Ну а пам'яті маємо 8 ГБ оперативної з хитрою можливістю розширення оперативної пам'яті ще плюс 5 ГБ. Це коли смартфон може докидувати собі оперативної пам'яті, коли йому своєї мало. Не знаю навіщо, якщо їй так 8 ГБ, але, як пише компанія, швидкість запуску програм за рахунок цієї штуки в середньому збільшилась на 61%. А вбудованої пам'яті маємо 127 ГБ з можливістю розширення з допомогою чого? Правильно, карти пам'яті. Що ж це все начиння дає тобі як користувачеві pova 4? А це все дає змогу комфортно користуватися смартфоном при повсякденних задачах, типу дзвінки, месенджери, соцмережі і так далі. Тобто користуватися pova 4 як такою собі робочою конячкою комфортно та зручно. Та ще й вище згадані 90 Гц трішки пришвидшують цю саму плавність анімацій та відкривання цих самих додатків. Відкривання, запуск. А що ж до ігор, то тут справа така. Apex Legends можна грати при середніх налаштуваннях графіки та середньому показнику FPS. І грати можна комфортно, не переживаючи, що десь впадуть кадри і неможливо буде грати. Все окей. Можна прямо грати і брати топ-1. Що ж до Call of Duty, то тут взагалі запитань ніяких немає. Все чудово йде при середніх налаштуваннях графіки та високому показнику FPS. Взагалі можна розносити та брати топ-1 без no problem, як то кажуть. А от від чого я не очікував таких показників, то це від Lost Light, гра, яка зазвичай показує ігровий потенціал смартфона. І тут pova 4 проявив себе файно, прямо я б сказав, дуже файно. При тому, що FPS показник по стандарту встановлено на варіант Super в самій грі Lost Light. Тобто явно не низький чи середній. І при цьому всьому грати комфортніше, ніж на деяких інших смартфонах, де той же показник, типу, такий самий, точніше, встановлено. Але якось воно так вийшло. Так що тут в телефоні з ігровим потенціалом все чудово. Ще варто згадати про систему від перегрівання pova 4. Така собі система охолодження. Це багатошаровий графітовий тепловідвід для кришки акумуляторного відсіку та материнської плати та зовнішньої панелі. Як би типу це пафосно не звучало, але є якась реально розподільна штука. Бо коли я грав в Lost Light 3 матчі підряд, то смартфон хоч і нагрівся, Не до пекельно гарячого нагрівся, але нагрівся, то тепло реально розійшлося по всьому корпусу смартфона, що я вважаю чудово. Значить, та система працює. І не пече в одному місці. Десь тут, чи тут, чи тут. Так, весь тепленький. Загалом начиння та програмне забезпечення в tecno pova 4 працює досить стабільно, швидко та файно. А якщо захочеться, щоб ще швидше, то можна повидаляти різні стандартні додатки, які вам не потрібні. То і взагалі буде ще швидше працювати. До речі, з додаткових додатків pova 4 є ігровий режим, в якому можна трішки швидше розкачати ігри та налаштувати смартфон. Щоб як налаштувати? Налаштувати, щоб під час ігрових сесій ніхто не турбував дзвінками чи ще чимось. Ще одна штука, що задоволення під час ігрових сесій, то це стереозвук в tecno pova 4. Він тут, звісно, не такий супер-мега крутий, але це і не акустика за мільйон грошей. Заради справедливості звук досить файний, знаючи ціну смартфона. Так ще й в іграх, якщо грати без наушників, то коли звук гарний, приємно грати. А тим паче, якщо це ще й стереозвук, то вдвоє приємніше. Так що за неочікуваний підгін в вигляді стереозвуку в pova 4 ставимо плюсик в карму Текно Мобайл. І тепер переходимо до камер в tecno pova 4. Якщо дивитися ззовні, то камер тут дві штуки. Але по факту маємо тут цікаву штуку. Основна камера на 50 мегапікселів, а от друга, здавалося б, повинна бути чи ультраширока, чи телефотооб'єктив. Але ні. Друга камера — це допоміжна камера для основного об'єктиву. І на скільки мегапікселів і що то за камера, інформації я ніде не знайшов. Але інформація із попередніх моделей смартфонів від Текно Мобайл. Оця сама допоміжна камера типу для штучного інтелекту, і вона допомагає основній правильно оцінювати кадр і те, що в кадрі, щоб видавати кращий результат. Що ж до результатів, які видає камера tecno pova 4, то в цілому фото виходять досить файні, особливо при хорошому освітленні. Фото достатньо деталізовані, передача кольорів натуральна, я б навіть сказав, досить правильна. HDR відпрацьовує спокійно, не перепалює нічого на фото. Є нічний режим, який теж досить порадував своїми результатами. Буває таке, що в нічному режимі фото виходять не такі деталізовані, як такі якісь, типу, прямо супер деталізовані, а виходять офігенно художні та атмосферні. Загалом файна камера в pova 4, тут, в принципі, нема чого більше сказати. Чому так мало про камеру? Тестуючи pova 4 і вивчаючи промоматеріали про нього та читаючи інформацію, я помітив, що акценту на камеру особливо немає. Ніде. Вона тут є, вона може приємно здивувати людину, яка нічого екстраординарного від неї не очікує. То й чудово, в цьому смартфоні акцент трішки на інше, але і камера, як я вже сказав, може приємно здивувати. До речі, щодо здивувати, то мене не перестають дивувати фронтальні камери в смартфонах від Текно Мобайл, які мають не так багато мегапікселів і крутих слів в назві, але видають результат прямо незрівняний з тим, що про них написано. Але варто зауважити, що результат видають при хорошому освітленні, відповідно, хороший. А якщо говорити про те, що тут камера і чому я так сказав, то камера тут всього на 8 мегапікселів і видає непогане селфі. А зараз поговоримо про ще одну з переваг pova 4 над конкурентами. Та що вже стало доброю традицією в смартфонах tecno pova. Це ємність акумулятора та автономність. Так от, ємність акумулятора в pova 4 трішки зменшилась в порівнянні з попередніми моделями серії pova. Вона в pova 4 тепер 6000 мА проти 7000, що була в pova 2 та pova 3. Але ж і процесор в pova 4 теж відчутно змінився. Замість 12-нанометрового техпроцесу тут тепер Helio виконаний по 6-нанометровому техпроцесу. І наскільки мені відомо, ці дві речі тісно пов'язані. Ну, звісно, ще важлива річ – це оптимізація програмного забезпечення. Але ж і техпроцес процесора теж важливий. Саме тому, хоча ємність акумулятора і зменшилась, але автономність pova 4 не погіршилась. Це точно. А навіть при деяких сценаріях навіть покращилась. До прикладу, в іграх, не знаю як в кого, а в мене особисто після трьох ігор в Lost Light смартфон розрядився приблизно на 10%, що чудовий показник, як ці три матчі, тим паче, тривали хвилин по 40 часу. Це при хорошій нагрузці смартфону. Ну а при звичайному використанні pova 4 його автономність можна розтягнути на 2-3 дні при помірному використанні. Так що про що, про що, а про автономність можна не переживати. Ще варто згадати про додатковий захист самого акумуляторного відсіку. Є таке хитре покриття за технологією STS. Ця технологія покриття підвищує безпеку, запобігаючи внутрішньому короткому замиканню внаслідок безпосереднього контакту між алюмінієвою фольгою та анодом. Загалом, наскільки я зрозумів, це типу така тема, що не дасть бабахнути акумулятору внаслідок зовнішніх чинників на нього. Технологічно, круто і безпечно. Підбиваємо підсумки з приводу pova 4. А тут все просто. В цієї пантери вартістю біля 9 тисяч гривень досить достатньо переваг над конкурентами. Смартфон, щоб пограти в ігри, смартфон, що має чудову автономність, смартфон з оригінальним дизайном, смартфон, що працює без зауважень, смартфон для будь-кого. От тобі й pova 4. Я б розглядав цей смартфон для покупки один із перших за такою ціною серед всіх конкурентів. А у вас, наших файних підписників, взагалі є шанс отримати його в подарунок. Все, як ви любите, ми його розіграємо серед вас. Всі умови розіграшу в описі під відео. Бажаю всім успіху. А хто ще не знає, то на інстаграм-сторінці МайФон теж розігрується такий самий смартфон. Так що читай умови розіграшу тут, приймай участь, а тоді мерщій на сторінку МайФон в інстаграм і можеш приймати участь в розіграші і там. Всім good luck. Ну а ми працюємо далі, рухаємось лише вперед, а вас закликаю підтримувати наших захисників та захисниць, донатити для ЗСУ, волонтерити, допомагати хто чим може. Слава Україні, слава ЗСУ, зустрінемось.